Привіт, друзі! Сьогодні буде розпаковка. Покажу, що я купив. Це все я купив на Віоліті на перепродаж. Були вигідні ціни, тому вирішив купити, щоб перепродати. І так, почнемо. Посилку пакувала Нова пошта, і я сподіваюся, що працівники Нової пошти запакували добре і воно все доїхало цілим. Ось така цікава статуетка, це сучасна, ціна буде триста гривень. Ось такий олень, це радянська статуетка, фарфор, ціна сто п'ятдесят гривень. Ось такий цікавий баран з кришечку, що найголовніше. Здається, цілий. Ціна такого дев'ятсот гривень. Після розпаковки покажу більш детально, що тут купив. Так, а тут вже такі дрібниці. Зараз розкладу і вам детально покажу, що накупив. Можливо, вам щось сподобається, ви перейдете в мій телеграм-канал та щось придбаєте. Ви можете в коментарях розповісти, як ви відпочивали на ці пасхальні свята. Я їздив з сім'єю в Яремче. Хто знає, там просто дивовижно. От я зараз зроблю вставку, як ми відпочивали. Дуже класно, всім рекомендую. Гора Маковиця подолав вже третій раз за весь час. Ще хочу поїхати на Говерлу, але зараз вона в снігу. Там сніг, а тут спекотно. Якось так.
Они платные. Моя закупка. В основному купував під барахолку, тому що на барахолці продаються недорогі речі. Отака опошня цікава, дев'ятсот гривень ціла. Така статуетка триста гривень. Матеріал не знаю, схоже на якийсь жорсткий пластик. Ну вона чудово виглядає, цікава така, незвичайна. Оленьонок, це скоріш за все полоне, сто п'ятдесят гривень. Ось такий прикольний крокодил, але є втрати тут на шиї і однієї лапки немає. Але все одно, незважаючи на втрати, ціна сто п'ятдесят гривень на такий крокодил. Ці ящери крокодили на барахолку, що ще по ціні не думав. Ось такий тягач, Шкода, виробництва Н Д Р. Ціна такого двісті п'ятдесят гривень. Фляга комусь на рибалку, я не знаю, тут можливо об'єм нуль п'ять, ціна двісті гривень. Газель це сучасна, також під барахолку, там продасться. Така черепаха цікава, матеріал, напевно, пластик. Ціна сто п'ятдесят гривень. Треба її відмити від бруду. Така цікава, декоративна. Такий монокль, це сучасний, працюючий, приближає на шістнадцять. Перевірив, чудово видно, ціна чотириста гривень. Ось така брошка, корона, ціна сто гривень. Така рюмка, якась цікава, схожа на срібло, треба перевіряти. Клейм немає, але візуально і по вазі схоже на срібло.
І три монети радянські. Ось така закупка. Нічого цікавого немає, але все воно буде продаватися і буде плюс. Тому що є трохи вільних грошей, вклав їх в товар. На барахолці продасться, продасться через O L X. Потрохи воно все буде продаватися. Дещо піде напряму колекціонерам знайомим. Сподіваюся, сподобалося. З вас лайк та підписка.